Станом на ранок сьогодні проїзд забезпечено. Незважаючи на те, що снігопади припинилися, працювало двадцять дев'ять одиниць техніки та тридцять сім робітників. Вони здійснювали яку роботу? Розчищали снігові валуни, тротуари, мости, автопавільйони, заїзні кишені, адже це потрібно для безпеки дорожнього руху. Однак ми були і заздалегідь готові, тобто і на початку сезону, для того всі і фракційні, фракційні матеріали, і техніка зосереджені на п'ятнадцяти дільницях, для того, щоб можна було оперативно доїхати до різних ділянок.
Тобто вас ця погода не застала зненацька?
Ні, ні, ні. Хоча навіть передбачалося, що можливе буде перекриття доріг для важковагового, важковагового транспорту, однак цього не сталося, на щастя, не було і заторів. Проблеми вони усувалися дуже швидко, оперативно. Мали ми такі проблеми на ер двадцять чотири. Там є така ділянка, як їхати до Дністра, де снігоперемети, де повністю відкрита ділянка, немає захисту. На щастя, цього не було. Проїзд був повністю забезпечений. Вважаємо, що дорожники справилися добре, всього вистачало, вистачало і піщано-сольової суміші, і робітників.